Ви знаєте, мабуть, там було декілька версій цього докладу, включаючи чи не включаючи якісь гострі пункти, особливо з приводу війни в Україні та якимись питаннями, що пов'язані із міжнародним порядком денним.
Знаете, видимо, доклада, и какие-то вопросы
Усі чекали, що щось прозвучить у контексті Придністров'я.
накануне событий в Приднестровье, мы
Були для цього деякі підстави, тому що Кремль свідомо нагнітав таку обстановку.
были для этого некоторые основания, Кремль сознательно нагнетал.
Таке не вперше відбувається, що очікування обмануті у доброму чи поганому сенсі, це вже як кому як.
Но такое не первый раз происходит, что ожидания обмануты в этом смысле.
А це виглядало як звичайна передвиборча промова напередодні так званих виборів 17 березня, як звіт про зроблену роботу.
А это выглядит как обычная предвыборная речь накануне так называемых выборов марта о проделанной работе.
Це виглядає приблизно так.
Выглядит это приблизительно так, партия
Партхозактив, так добре знайомий з радянських часів, аеропорти, садівництво і так далі.
годам, аэропорты, садоводство и так далее. То есть в этом смысле, конечно, я думаю, более мягкому варианту.
Тобто у цьому сенсі пішли по м'якшому варіанту. Що слугувало цьому причиною, сказати складно.
Причиной сложно сказать. Мне кажется, что решили войны не делать центральной, да, и связанной с ним, вот решили спокойно оставшиеся недели до формального
Мені здається, що вирішили тему війни не робити центральною, не пов'язувати з цим, а спокійно пройти 2,5 тижні, що залишилися до формального дня Х, тобто голосування за фюрера, яке зрозуміло, що буде підмінено.
голосования за фюрера, которое,
Неважливо, як проголосують, оголосять результат 70% явки та 80% підтримки Путіна.
ну, неважно, объявят 70% явки, 80% поддержки.
Тому вирішили не заморочуватися і вирішили пройти чисто бюрократично цей момент.
Поэтому решили не заморачиваться и решили пройти по вот этот момент. Хотя, вот скажет, ну, а зачем было 29-го?
Хоча хтось скаже, а навіщо треба було призначати цей виступ 29 лютого, у високосний день, який буває раз на 4 роки?
Высокосный день, да, говоря,
Дуже символічна для цього дата.
дата. И мы знаем, вообще февраль такой месяц важный.
І ми знаємо, що для Путіна місяць лютий якийсь такий важливий, бо він вбив Нємцова у лютому, убив Навального у лютому, почав війну з Україною у лютому.
Он убил Немцова, Навального, он начал войну с В принципе, он же мог 1 марта проводить.
Тобто він же міг це провести 1 чи 2 березня.
Дата была. Ну, кто верит в нумерологию, случайно,
Тобто була обрана дата, хто вірить у нумерологію, можливо, не випадково, ми припускаємо це, але з усім тим обмежили чисто бюрократичним набором.
но, тем не менее, ограничились чисто набором. И это, ну, такое сравнение пары.
Це таке невелике стравлювання пари, бо в цілому Путін переконаний, що все йде більш-менш добре, не ідеально, але більш-менш добре.
В целом, Путин что все идет более или менее. Конечно, так поэтому он и не чувствует угрозы и опасности фактора
Ну, звичайно, так, тому він і не відчуває загрози та небезпеки від цього фактору витрат війни, тобто значної кількості загинувших військовослужбовців, втрат особового складу.
для личного состава возникает. Это, то есть, не обратный звонок.
Не виникає, це не зворотній зв'язок.
Он будет педалировать тему, дабы ее каким-то образом решать, сдерживать и так далее.
Сам він не буде педалювати цю тему або якимсь чином її вирішувати чи стримувати.
Раз народ в принципе, все идет более-менее нормально.
Якщо народ не обуриться, то в принципі все йде більш-менш нормально.
Судите сами, на двухлетней войны, то 31 тысячи
Посудіть самі, на другу річницю війни Зеленський виступає і говорить про 31 тисячу загинувших українських військових і кратно у мінімум 5 разів більше загинувших росіян.
5 раз больше погибших россиян. Я думаю, это соотношение верно. Кто-то спорит, кто-то но соотношение вполне реальное. Вполне реально, я думаю, то есть картину.
Я думаю, що співвідношення правильне.
А что об Этом о потерях говорил, кстати, раз российских источников.
Хтось сперечається, точна ця цифра чи не точна, однак співвідношення цілком реальне.
Вот найден 2022 года Шойгу озвучил 5900 потерь.
Крім того, західні джерела малюють ту ж саму картину.
После этого ни разу ни одна цифра не называлась.
А що про втрати говорили з українських джерел?
Хотя это ну, на мой взгляд, вообще не случайно. Да? То есть тема потерь, она не просто уведена из повестки, она продавливается, она не звучала ни в каком виде.
Ось одну єдину цифру втрат озвучив Шойгу у вересні 2022-го – 5900 втрат.
<coughs>
Після того жодного разу ні одна цифра не називалася.
Ну, не знаю, застрелился какой-то Z-блогер, идиот, как всегда, значит, из ДНР, значит, некий такой Мороз или Морс, как его
Чи випадково це? На мій погляд, зовсім не випадково. Тобто тема втрат відведена з порядку денного, жорстко притискається, щоб вона не звучала ні в якому вигляді.
Тимурс, да, ну я не честно слежу.
Дивіться, нещодавно застрелився якийсь Z-блогер, як завжди ідіот, такий бородатенький з ДНР з позивним Мороз чи Морс.
Вот. А почему застрелился? Потому что его затравили свои, что он сказал, что Авдеевка это бессмысленная трата, 16 тысяч
Чесно кажу, я не слідкую за ним. А чому застрелився?
звучало из американских источников, что Авдеевка это вот такое кладбище мобилизованных.
Бо свої затравили через те, що він сказав, що Авдіївка – це безглузда витрата 16 тисяч життів.
Ну и все, его довели, и он повесился.
Він повторив цифру, яка звучала із американських джерел щодо офіційних втрат, що Авдіївка – кладовище мобілізованих.
Ну, я думаю, что рука Лубянки тоже какую-то роль но так его полоскал этого Морза,
І все, його довели, він повісився. Думаю, що там рука Луб'янки також якусь роль зіграла.
полоскал сам себя. Значит, это прямая методичка, что о потерях не говорит.
Можливо, не напряму, але так чи інакше, що цього Морса чи Мороза полоскав сам Соловйов.
Потери вообще не существует. Ну, где-то там хоронят, то но ни в коем случае эта тема не должна быть мейнстримом.
Відповідно, це пряма методичка, пряма установка, що про втрати не говоримо, втрат взагалі не існує.
Ни в каком виде, ни в хорошем, ни в плохом.
Десь там їх ховають, але ця тема ні у якому випадку не має бути мейнстрімовою, ні у якому вигляді, ні у поганому, ні в доброму.
Тоже, знаете, посудите, а что бы им не поставить памятники, стелы героям, там какие-нибудь там города. Я информацию из России хоронят тихонько, закрыли, закопали.
Теж, знаєте, посудіть самі, а чому б їм не поставити пам'ятники, стели героям якісь там у містах? Я знаю інформацію з Росії.
Никаких вот этих помп, никаких показов по телевидению, хороним героев.
Ховають тихо, без помпи, тихенько поклали, закрили, закопали.
Мы видели в Украине, когда провозят катафалки, ну,
Жодних помп, жодних показів по телебаченню. Ховаємо героїв. Ось ми бачили в Україні, коли їдуть катафалки, йдуть похорони військових, люди збираються, встають вздовж дороги.
да, люди собираются, встают дорог. Мы это видим. Прощание – это большой поминальный день.
Ми це бачили.
Это для города, для малых очень
Тобто прощання – це великий поминальний день. Це для міста, малих містечок України дуже значуща подія, бо люди розуміють, що загинули молоді люди за суверенітет, за існування України.
большие молодые погибли существование. России ничего нет.
У Росії цього всього нічого немає.
После а он говорит в этом докладе, что это новые элиты, ветераны.
За тріскотнею слів, а він говорить у цьому своєму докладі, що нові еліти, а ветерани – це хто?
Идиоты, направили, вот кто эти?
В'язні, яких вони направили і вони не повернулися.
Понимаете, вот разница.
Хто ці ветерани?
Поэтому, конечно, в России, если бы эта тема возникала, ей надо было реагировать, конечно, тогда как-то делать, да, если народ
Хто ця еліта? Розумієте, ось ця різниця. Якби ця тема виникла у Росії і на неї треба було б реагувати, то звісно, що вони якось би щось би робили. Якщо народ сам не вимагає відповідей за ці дворічні втрати, ще й невідомо скільки загине, то навіщо йому самому підіймати цю тему?
за эти потери двухлетние, сколько погибло, чем ему самому поднимать эту тему? Я думаю, за этим есть основания.
Я думаю так, під цим є підстави.
Почему еще?
Чому ще? Зрозуміло, для Путіна важливо демонструвати військові успіхи, але це все відбувається на тлі цього розброду та хитання серед союзників України, зокрема у Сполучених Штатах.
Для Путина важно военные успехи. Но это все происходит на фоне вот этого разброда и вот союзников, прежде всего в Соединенных Штатах.
Ми ж бачимо, як і прогнозували з минулого року, що виборча кампанія листопаду 2024 року США не тільки вплине на єдність рядів, Послідовність, безперебійність допомоги Україні.
Из прошлого года, что выборная кампания ноября 2024 года США только повлияет Следов,
Ці зобов'язання союзники взяли на себе самі, а не тому, що Україна щось виторгувала.
бесперебойность. На себя самими союзники обязательствами. Это не Украина что-то выторговала.
Вони самі взяли ці зобов'язання, самі це продекларували, наприклад, про F-16, про ATACMS та про інші види зброї, про 150 мм боєприпасів.
Они сами взяли обязательства. Они сами их продекларировали. Ну, например, про F-16. Других видов, миллиметров. Но так не бывает.
Так не буває. Якщо ти взяв зобов'язання, ти ж не якийсь суб'єкт міжнародної політики, який за слова не відповідає.
Если ты сказал обязательства, значит, субъект международной политики, за слова не отвечает. Так здесь нельзя.
Так тут не можна.
Если вы что-то сказали, вы делаете.
Якщо ви щось сказали, то робіть це.
А что подумают другие союзники? Ну, уже думают, когда после речи Трампа, значит, в Каролине европейцы, посмотрите, подбодрили.
А що подумають інші союзники? Вже думають, коли після промови Трампа у Кароліні європейці, подивіться, як підбадьорилися у зв'язку з тим, що Трамп, який скоріше буде номінований як мінімум від республіканської партії як основний кандидат.
Трамп, а он, ну, видимо, будет номинирован, как минимум, республиканской партии в качестве основного кандидата, но мы не знаем. В ноябре, может, он и выиграет.
Але ми не знаємо, що відбудеться у листопаді.
Но он заявляет такие вещи, которые действительно там европейских союзников.
Можливо, він і переможе у виборах.
Это получается, США ходит, что ли, в роли гаранта, защитника, главной
Він заявляє такі речі, які дійсно бентежать європейських союзників. Це виходить, що США йде в ролі гаранта, захисника головної західної держави, лідера вільного світу.
западной державы, лидера. Интересно. Действительно так, то, ну, тогда, наверное, это сильно повлияет не только и других союзников всему свету.
Цікаво. Якщо дійсно так, то напевно це тоді сильно вплине не тільки на Україну, а й на європейських та інших союзників по всьому світу.
Понимаете, если они не в состоянии в Конгрессе договориться о том, что
Якщо вони не можуть у Конгресі домовитися, щоб надати кошти, підкреслюю, цю мізерну кількість коштів, порівнюючи, що витрачається на інші програми у США, то це свідчить про слабкість, а ніяк не про силу цього основного гаранта, основного союзника України, а також головної країни НАТО.
тратятся другие программы, ничтожно, то это свидетельствует о слабости, а не какой силе вот этого основного гаранта, основного союзника Украины и главной страны НАТО. Понимаете? Поэтому, конечно, на этом фоне у Путина воодушевление.
Тому на цьому тлі у Путіна наснага, яку він десь приховує, а десь ні.
Несомненно, не скрывает. Но, конечно, они рассуждают благоприятно для атаки широкому фронту или по отдельным участкам,
Звичайно, вони розмірковують, що момент сприятливий для якоїсь атаки по широкому фронту або на окремих його ділянках, аби досягнути позиційного успіху, поки все те, що відбувається у США, не закінчиться.
успеха, пока все вот это, то, что происходит в Соединенных Штатах, не закончится. До ноября прилично, так, я думаю, 6-7 месяцев, да, 8.
До листопада це майже 8 місяців.
За это время много возможностей, много произойдет, понимаете?
За цей час ще багато що відбудеться.
Так что, наверное, свои планы, военные планы, он напрягает.
Напевно, свої плани, військові плани кремлівське керівництво пов'язує із цією ситуацією.